Всім привіт! Мене звати Мар'яна Єленік, я вчитель англійської мови. Ми продовжуємо наші подкасти «Вивчаємо англійську разом». І сьогодні мені допомагає моя учениця, чарівна Настя Кузів. Е, наша сьогоднішня тема є дуже цікавою, дуже класною для тих, хто хоче звучати не як зі школи, така шкільна англійська, а звучати професійно, класно, як native speakers. І сьогодні ми з вами трішки поговоримо і розберемо ось ці такі дуже прості фрази, і ми вам покажемо альтернативу їм, як таких. Отже, Настя, розпочнемо.
Так.
Супер. Е, як ми скажемо, мене звати Настя.
My name is Nastya.
Окей, you can say, hi, I'm Настя. Угу. Продовжуємо. Як ми скажемо, ти розумієш?
Do you understand?
Угу. Хочеш крутіше звучати? Скажи, do you get it? Do you get it? Настя, як ми скажемо, як справи, як життя?
How are you?
Або ж, how is it going? How is it going? Угу. Настя, як ми скажемо, мені це не подобається?
Uh, I don't like it.
I don't like it. I don't like it, schoolgirl. Or you can say, I'm not a fan. I'm not a fan. Угу. Настя, е, як ми скажемо, я сердита на тебе, я сердита на тебе?
I'm angry with you.
Or I am mad at you. I am mad at you. Як ми скажемо, ти мені подобаєшся?
I like you.
Or I'm into you. I'm into you. Е, окей, Настя, як ми побажаємо комусь хорошого дня?
Have a nice day.
Or have a cheerful day. Or have a good one. Have a good one. Угу. Отже, Настя, як ми скажемо, давай разом проведемо час?
Let's spend time together.
Or let's hang out together. Let's hang out together. Настя, як ми скажемо, я не знаю?
I don't know.
Yes. Or I have no idea. I have no idea. Отже, Настя, як ми скажемо, давай зустрінемось сьогодні?
Let's meet today.
Or let's catch up today. Let's catch up today. Мені прикро.
I'm sorry.
Угу. Or you can say, my bad. My bad. Як ми скажемо, ти мене смішиш?
You make me laugh.
Угу. Or you crack me up. You crack me up. Поспішай, швидше, хочеш.
Hurry up.
Hurry up. Or shake a leg. Shake a leg. Дощить на дворі.
It's raining outside.
Угу. Or it's pouring outside. It's pouring outside.
Настя, я дуже щасливий.
I'm very happy.
Yes. Or I'm over the moon. I'm over the moon. А як ми скажемо, я дуже сумний?
I'm so sad.
Угу. Or I feel blue. I feel blue. На цьому все. Сподіваюся, ви сьогодні почули багато цікавого. Дякую дуже Насті, що погодилась допомогти. Якщо ви бажаєте розширити свій синонімічний ряд, свій словниковий запас, збагатити свою мову, то я, Мар'яна Єленік та Language School OK у місті Новий Розділ до ваших послуг.